Розумні, вони пройшли цю підготовку. Мені також потрібно.
Але ж
Ну що, ну я ж не дівчинка.
одна хвилинка була.
Ні, ну одна. Ми ще побачимося, завтра побачимося, ще по телефону побачимося. По телефону можна довго говорити. Ти приходь, ми все буде добре. Тут нема чого плакати.
Таточку, я хочу з тобою.
А я теж хочу з тобою. Ну, мені потрібно захищати вас.
А тут мультиків не можна дивитись.
А, зовсім. Тут не можеш, тут той, дивися, з автоматом.
І готувати не можна.
Тут хлопці самі, дивися, всі йдуть, хлопці стають захищатися, ставати сильними. І все.
Йдемо.
Ми ходимо, ми останнє заходили, останнє виходимо. Я думаю, вони не спішать. Ну, мами. Все, все, все. Все.
Тато.
Все.
Я не прощаюсь з тобою, кажу тобі до зустрічі. Чула?